Запустив сьогодні нову штуковину. Давайте спробуємо, як воно працює. Всі розпаковки за сьогодні. Кому цікаво, подивимося, давайте разом. Чергова червоненька посилочка. Чого червоненька? Бо прийшла по новій почті, да? А прийшла вона з Семенівки, з нашої рідненької полтавської Семенівки. Подивимося, що тут. Да? Тут маленька коробочка, але вага така, доволі суттєва. Чого рідненька Семенівка, бо це батьківщина моєї мами. Отака от рідненька Семенівка. Дивись, контакти тут прийшли магнітні. Мідь прийшла. І контакти не магнітні. Чікс. І в немагнітних контактах, гля, а ні, це вроді порядочний. Ну, є і непорядочний. Ось, о, дивись, чик, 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 чик. І це вольфрамовий контакт, да? Вольфрамовий. Ну нічого, так буває. Зараз мінімально глянемо. Бо в немагніті дуже часто помилки трапляються. Помилки в вигляді чого? В вигляді того, що там може бути вольфрам, мідь, да, і люди не додивляються. І, звичайно ж, технічне срібло. Ну нічого, то все чепуха, всі помилки ми розуміємо, все виправимо. Диви, отакі от посилки бувають, да? Мінімально? Мінімально. Нормально? Нормально. А чого не нормально? Нам все підходить. Маленькі, великі, у кожного свої можливості і у кожного є свій матеріал. Так що пакуйте маленькі, великі і на Лубни. Дякую вам за ваші матеріали. Зараз на цьому відео розберемо цю посилку. Бачите, вона в такому от пакуванні. Абсолютно незрозуміло, чи це метал, чи не метал. Да? В принципі, я думаю, тут максимально все понятно. Прикольна железяка, і осталось що нам зробити? Просто, навіть не відкриваючи коробку, можемо зробити аналіз. Ви представляєте, до якого рівня ми докотились? Це моща яка. Давай. Що тут нам покаже цей аналіз? Знаєш, що це за матеріал? Та знаєш, що не знаєш. Цей матеріал називається як? З чотирьох букв. Гарт. Да? І що це, по суті, типографний сплав. Тут має бути 10% сурьми і остача свинець. Коштує цей матеріал не набагато дорожче свинця, але суть питання, що він прийомний, все нормально. 7800 вага. Отакі от швидкі посилки з швидкими результатами бувають. Так що маєте такі всякі злитки цікаві, пропонуйте, присилайте, залюбки купимо. Посилка з Мукачево. Розберемо. Да, в принципі, якщо я вже взявся, то, мабуть, розберемо, да? <laughs> Все тут просто. О, чікс, записочка. О, посилка з максимально простими, зрозумілими матеріалами. І дякую за подарунок, звичайно, це дуже приємно. Які тут прості, зрозумілі матеріали? Їх аж два. Один з них це мідь, яку ми купуємо по 350 гривень на сьогоднішній день, да, всю підряд. І другий з них це латунь, яку ми купуємо на сьогоднішній день по 210 гривень. Все. Отакі от посилочки. Отак от швидко, отак от якісно, отак от класно. Так що дякую вам за посилочки, дякую вам за подарунки, це окремо приємність. І, звичайно, чекаю ваших наступних посилочок. Посилочка з Світловодська, яка мене трошки насторажує, да? Чого вона мене трошки насторажує? Да тому що вона старою, ось покажи. Вага старою 5300, да? І я так розумію, по моїм внутрішнім відчуттям і якомусь мінімальному досвіду, да, який у мене є, мені здається, тут алюмінієвий радіатор. Дуже сильно хотілося б мені в цьому помилятися. Як думаєш, помиляюсь? М?
Не знаю.
А по твоїм внутрішнім відчуттям?
Не помиляйся.
І, чесно кажучи, я б не хотів тут побачити алюмінієвий радіатор. От мідно-латунний радіатор питань немає. Вони. Фух, слава Богу. Ти поняв? Зря ссав. Все нормально. Яка суть питання? Просто був би він алюмінієвий, посилка була б відправлена людиною, ну, без толку, да? А посилки без толку, ну вони якось, ну, взагалі не смішно, не прикольно і все решта. Хочеться, щоб кожен отримав результат своєї роботи, да? І тепер можна спокійнісінько вложити на вагу. Чиста вага радіатора 4300, все нормально, мідно-латунні радіатори купуємо. Звичайно, ми купуємо і алюмінієві радіатори, але ціна на них дуже низька. Вірніше, ціна на них пів ціни алюмінію. 55 на сьогодні алюміній, значить мідно-латунні радіатори 28 гривень. А такі от радіатори
Алюмінієві.
Ти сказав мідно-латунні 28.
А, алюмінієві 28 гривень. А мідно-латунні радіатори скільки у нас? 190, Здається, да?
190.
Так що є, припинуйте, присилайте, привозьте любим зручним для вас способом. Чекаю на вас і ваші посилочки. Посилочка з Одеської області. Чого з Одеської області? Тому що населений пункт важко називається Бранкованове. О, сказав. Ну, я був впевнений, що я не скажу його. <laughs> Тому вибачайте, як вийшло, так вийшло. Старався, як міг. Але ж суть питання, посилка є? Є. Соответственно, що? Давай. Ого. Така доволі важка, да? Коли в руки береш, то розумієш, що щось важить. Щось важить, щось важить. А це в нас, диви що? Латунинка. Звичайна нормальна латунинка. Оці ось шланги, да? Вони, якщо радянського виробництва, то в латунь йдуть легенько, а якщо сучасні Китай, то не йдуть. О, а тут у нас що? А тут у нас мідяха. Це друга за сьогодні посилка, яка розпаковується за 5 хвилин. О, ти скільки 5 хвилин? Ну це я ляпнув, да?
Угу.
Хвилини не пройшло, мабуть. А якби на камеру не трендів, то взагалі все, готово. Дивись, яке мідяхи. Яка мідяха? Мідяха 18400 і латунина 10600. Відмінно, відмінний результат. І, звичайно, дякую вам за вашу посилочку і чекаю наступних посилок саме від всіх вас, глядачі, хто додивився, підтримав, поділився і, звичайно, відправив посилочку. То, як сказав, що гусяче пір'я 550 гривень сіре, 600 біле, посилочки поїхали. А також і качку беремо 180 сіра, 200 біла. І на прикладі цієї посилки з населеного пункту Млинок Кіровоградської області давай покажемо, що до нас приїхало. Що за пір'я? А?
Гусь. Или не гусь, бо я мені через камеру дуже не видно.
Точно? Ага, а ну давай уважно. Гусь не гусь? Не гусь.
Утка.
Не утка, а качка.
А, качка.
Утка. <laughs>
Качка дика.
Тут що? А? Видно через камеру? Я думаю, видно. Качечка?
Качечка.
Качечка. Біленька. Що в нас тут? Качечка сіренька. Це доволі таки неслабу кількість птиці люди тримають, да?
Да.
Що в нас тут? Качечка біленька.
<laughs> Здавалось би, як його по пір'ю видно, качка це чи гуска, да? Якби ви стільки раз встряли на том пір'ї, стільки по началу своєї діяльності встряв я, видно так, що я вам не передам. І качка сіра. Дивись, переважуємо. Качка біла, качка біла, качка біла і качка біла. Мішки порозпорювали. Це погано, согласен, ну нічого з цим зробити не можна. 10,5, але фактична вага 10,2, тому що тара 100 грам мішочок. 10,2, 2000 гривень є. І що ми маємо тут? 9,2. Ще 9 кілограм. І це виходить 1620 плюс там 2 з чим-то, да, 2040 чи скільки. Швидко так соображать важкувато. І того 3700 гривень майже. Все, і приїхало. Отак от. Якщо в вашому регіоні ціни на пір'я слабуваті або його взагалі не купують, то, звичайно, куди? На Лубни. Запакували, відправили. По беушному пір'ю обов'язково попередньо фото, по свіжому ніяких питань. Одне лише прохання, щоб воно було сухе. І все, і відправляйте, я чекаю на ваші посилочки.
О, тепер
Посилочка, яка приїхала з Побійної, да, населений пункт, яку можна було відправити дешевше. А яким чином можна було відправити дешевше? Давайте я зараз вам покажу, що тут до нас приїхало. Подивись. Гарна штука до нас приїхала. Да, гарна. Це ягода бузини. Суха, питань немає. Якість трошечки хромує, бо вона не допровіяна, але суттєвої різниці на сьогоднішній день немає. Записочка є, що відмінно, диви. В принципі, сама якість гарна, а те, що трошки присутня паличка, це для нас не проблема, ми її легесенько приберемо, да?
Да.
Я думаю, да. Дивись, чого можна було відправити її дешевше, і для вас розкажу, і мало ли їх людині пригодиться, да? Вага 29 100, бачите? А прикол в тому, що приїхало воно в двох мішках. А влізло б воно в один мішок, як думаєш?
По-любому.
Я думаю, легесенько.
І денег менше.
Дивіться, так ото, що було б менше грошей. Дивіться, можна було всипати в один мішочок і приїхало б одним. І приїхало б воно як одне місце, було б дешевше. Тому враховуйте ці моменти, це ж ваші кошти, не забувайте про це. І пам'ятайте, оцю ось чудо ягодку, да, ми купуємо на протязі всього року. Так що пропонуйте, нема різниці. Літо, весна, зима, осінь, постійно. Якщо у вас є, на Лубни.
Давай.
Посилочка, в якій лежить подарунок для моїх дівчат, які працюють у мене на обладнанні, де перебирають горішок. Чому? Може, хто пам'ятає, пам'ятаєте, приходила до нас посилка з круглячками горіха. Так от, чоловік каже, вибачаюсь, а його ж все треба розламати, кожний горішок. Каже, вибачаюсь, пришлю вам, дівчатка, вашим який-то двізаньок. Давай подивимося, що тут до нас приїхало. Так, опа.
Опа, опа!
Нічого себе.
Бачите? <laughs> Да. Я знав, що нашим дівчаткам передадуть солоденьке, тому.
Я сьогодні з дівками роблю.
<laughs> Так, продовжимо розпаковку, бо пам'ять на телефоні не резинова, як оказалось, що я дуже сильно вірив. А оказалось так, алюмінька, алюмінька, алюмінька. Ну це все гарно і класно. О, мідяшка, да? Мідяшка. Все гарно і класно, але нам цікавий інший матеріал. Нам цікавий матеріал, який нам приходить уже майже на постійній основі, тому що що? Тому що сезон. Ну це якісна синя ізолента, да? Хорошо, що не чорною, бо чорна ж не якісна. А синя прекрасна. І подивись, що до нас приїхало.
Золота бабочка. Не золота дуже, ну
Ну, майже гарна, да?
майже.
Єдине, що там маленькі моменти є, трошечки прийдеться з нею попрацювати, але цього разу все поділено, все гарно. Головне, вона суха і якісна. І ось глянь ще. Отаке ось темне ядро ми також купуємо. Так що нема різниці, темне воно чи світле. Головне, щоб воно було гарної якості і гарно зроблене. Темне ядро не значить погана якість. Коли воно зроблене уважно, правильно, воно виглядає доволі таки гарно, правда ж? Правда. Так що, якщо ви маєте такі матеріали, абсолютно всі матеріали з нашого списку, то я чекаю вас на своєму прийомному пункті, а також по почті. Нажмеш ту кнопку, пальці поодриваю.
Та я не нажимаю.
Вічно хочуть виключити. Я ще не добалакав, вони вже виключають. За подарунок вам окремо дякую. Зараз дівчаткам передамо, я думаю, вони будуть приємно вражені.
Здрасте, о, ля, яка посилка приїхала. Надо брать. <laughs> Можна заїжджати?
Заїжджай.
Я понял, хорошо.
Гля по Укрпочті яка.
Це яка гарна.
Розпечатаємо, що до нас приїхало в такій упаковці.
Що це?
Ова, гля, оп.
Побачив Андрюха цю упаковку, каже, все, надо сумка, капець.
Сервіс.
Я кажу, все, знімаєшся в следующем видео, і сумка твоя. Каже, все, по рукам. Соответственно, посилочка, дивись, по Укрпочті до нас приїхала, откуда? З Пирятина. Ого, як далеко. Може, подивись, Андрюх, оцю сумку в тебе приїдуть і заберуть.
О, оце надо брати.
Потому що з Пирятина не так далеко.
Не, вже все.
<laughs> Все.
Вона мені подобається.
Давай розпечатаємо. Надо ж акуратно, щоб тобі сумку спасти, да?
Да.
Да.
Так, клас.
А що ж до нас могло приїхати в такій сумці?
Упаковка, конечно, максимально босяцька. До нас приїжджало в усьому, ну в такому ще не приїжджало.
О.
Так вона червона.
Та пойдойде. У мене машина червона, і що ти хочеш сказати?
О, якраз под машину.
Ні, та це ж твоя сумка, не моя.
<laughs> Все, понял.
А ще й сумка непогана.
Де воно відкривається? Ну, колгоспникам об'ясніть.
Оба, оба.
Ти бач, хотіли швидше, а вийшло як завжди.
Ось, ось, я бачу. О.
А, отак, во.
Да.
Все, пішов по кругу. Тепер ще треба по всіх карманах побігати, да?
Ну да.
Ну да, може.
Опана!
О, оце да.
Чікс, і що ти до нас приїхав? Добрий день, будь ласка, зніміть з плат деталі дорогоцінні, якщо є. Давай для начала глянемо, чи якщо там щось є, чи нема, да? Що тут може бути, якщо тут навіть з зеленої плати мікросхеми зняті, да? В принципі, <laughs> тут не то, що нічого немає, да, на платах. Ну, дивіться. Гля. Знято під ноль. Все, що можна було зняти, вже зняли. Тут у нас що? Банк. Тут у нас що? Ого, глянь що. Плавлений алюміній. А ми що, в такому віді беремо плавлений алюміній?
Ні, ні, не надо.
Ну, я думаю, що не беремо. Тут у нас що? Баночки, скляночки, да?
Короче, там сама ценна це сумка.
<laughs> Да, сама ценна сумка.
Да.
Нема нічого.
Нема нічого, на самом деле нема нічого. Плати, бач, всі повністю об'їдені. Все, що можна зробити, все знято, да? Все. На тобі підарунок.
О! О, оце да, оце подгон. <laughs>
Подгон, все, можна на етап тобі жужжать. Тільки так, кримінал, щоб зі мною не зв'язував по житті.
Все, буде.